Вітаю! Мене все ще звати Олександр, і сьогодні замість розмов про платформу Unity Learn я вирішив поговорити про всі свої демки, що назбирались чи хоча б збереглись за ці роки. Цікаво, що мій мозок переплутав послідовність всіх проєктів, а про деякі взагалі забув. Отож сьогодні запрошую вас насолодитись цими неймовірними шедеврами разом. Варто відзначити, що всі демки та проекти, зроблені до 2017 року, навіки втрачено, включно з нашими першими демками платформерів, зроблених ще на другому гейммейкері. Тому ми розпочинаємо нашу з вами подорож з року півня. Забавно, що лише на монтажі цього відео я зрозумів, що коло замкнулося, адже саме цю гру я намагався зробити весь час. Саме завдяки цій грі з'явилась моя остання на сьогодні демка. Це з біса смішно і навіть трошки лякає. Хай там як, коло замкнулося. Чи задоволений я? Зовсім ні. Однак, такий мій шлях. Тим паче, хто сказав, що я не можу реалізувати цю гру пізніше, скажімо, на Godot. Однак, з чого ж все починалось? Отож, в вашій увазі представлена демка під назвою Chilling Road. Мета гри – просто їхати, нескінченно насолоджуватись музикою. На фоні постійно грає Dust від музики. Авто рухається саме по собі. Можна лише повертати ліворуч та праворуч, ухиляючись від неіснуючих перешкод. Кібергори ніколи не стануть ближче, а дорога не закінчиться. У цієї гри існує декілька версій. І сама гра з'явилась загалом через гіфку, що її намалював мій товариш. До речі, перепрошую за шакалячу якість картинки, однак довелось трошки заапскейлити її, адже вона була безліч разів перетиснута, а оригінал втрачено. Позаяк більше моделек у мене не було, я вирішив скористатись технікою грейбоксу, хоча, відверто кажучи, я ще навіть не знав, що вона так називається. Тоді здалось це правильним і швидким рішенням, щоб коли буде готовий візуал, можна було одразу додати його на об'єкти, і ми отримали б готову гру. Втім, щось пішло не за планом, і гра так і залишилась в такому вигляді назавжди. Коли всяку надію на реалізацію Chilling Road було втрачено, я зрозумів, потрібно рухатися до наступного проєкту. Наступна гра дала мені можливість попрацювати з терейном. В ній є не так багато функцій, можна ходити, бігати, стрибати, також можна керувати камерою, як в будь-якій 3D-грі, навіть є звуки ходьби. Але на цьому технологічний потенціал гри закінчується. До всього я ще й щось наплутав з модельками. Тому капсула, що мала уособлювати гравця, просто зависла в повітрі. А от наступний проект – це свого роду технологічне диво. Дим, що вилітає з-під коліс авто, я досі не зміг повторити. Так само, як і сліди від шин. Хоча, на відміну від диму, зі слідами я навіть не намагався. Тож у цій грі у нас є терейн і грейбокси. Навіть фари працюють, коли ти гальмуєш. Камера тут така ж недолуга, як і у всіх моїх іграх, тож, скажімо так, в цій грі зародився мій стиль. Також тут є звук гальм, який добряче ріже вуха щоразу, коли його чуєш, особливо на монтажі. Та, власне, це і є всі особливості проекту. І от з наступного проекту починається епоха клонування. Тепер я вирішив робити клони якихось невеличких ігор, аби краще навчитись ремеслу.
Хай там як, на півдорозі, коли я не зміг реалізувати ворогів, як це було в Super Crate Box, мене понесло кудись не туди, і я вирішив почати освоювати інші техніки. Хоча, як бачите, краще б я освоїв роботу з камерою та тайлмапом. Про тайлмап, до речі, я дізнався лише через кілька років. Тож тоді я все будував з блоків з колайдером. Вийшло дуже цікаво. В цій грі мені найбільше подобається механіка переміщення, окрім тих моментів, де вона не працює. Для стрибку вперед у грі потрібно скласти вектори двох рухів вперед та вгору. Втім, до якогось цікавого використання механік я так і не прийшов. Тож, отака от вийшла демка. Вже працюючи вчителем, я хотів її якось переробити, однак щось воно не пішло, тож гра так і чекає свого часу. З епохою клонування щось не склалось, тож я вирушив у кардинально іншому напрямку. Так я опинився в епосі підкорення мобілок. Спойлер, підкорення захлинуло ще в зародку. Тоді мені вдалося створити оце. Якось навіть конвертувати його в формат для мобілок, але далі діло не пішло. Загалом, це звичайний клікер. Тут реалізована механіка кнопок, взаємодія з інтерфейсами та переходами між вікнами. Що тут ще скажеш? Є планетка, по якій клікаєш, за це отримуєш кредити, за кредити покращуєшся і так до нескінченності. Хіба в клікерах є сенс? Найбільше в цій грі мені не подобається економіка. Якщо в шутерах з хвилями ворогів ця механіка і працює, то тут схема, що кожного наступного разу ціни будуть в півтора рази вищі, мене трошки дратує. Роздумуючи про це, я все ж бачу, що якась логіка в цьому була, особливо якщо потрібно протримати гравця якомога довше для показу реклами чи чогось такого, але в грі без реклами та й без сенсу це скоріше дратує. Далі почалась епоха Unity Learn. На момент написання цього сценарію вона триває і понині. Насправді триватиме й далі, але за умови, що наступне відео набере 1000 лайків. Зараз для мого каналу це недосяжна ціль. А так як я не хочу повертатись до Unity найближчим часом, то це саме те, що потрібно. Все ж, якщо ціль буде досягнута, то я буду змушений дотримати слова. Те, що ви щойно бачили, один з перших проєктів Unity Learn. На цьому, власне, його і функціонал закінчується. І от ми опинились в робочому періоді. На жаль, всі проекти з цього періоду було втрачено, бо мій домашній ноут, на якому я мав готуватися до уроків, лежав мертвим в сервісі, тож проекти робились на робочих ноутбуках. Залишився лише один, так званий кваліфікаційний проект. До речі, це єдина гра, що має початок та кінець. Основна механіка гри полягає в тому, що нам потрібно доплисти до фінішу, залишивши на своєму рахунку хоча б одне життя. На шляху збираємо бульбашки і намагаємось уникати медуз.
З особливостей керування можна відмітити три ряди руху персонажа. Також цікавим фактом є те, що гра була написана за допомогою Bolt. Така собі версія Blueprint, але від Unity. Тут на нас чекає щось незвичне. Гра на Godot. Вперше я зробив щось не на Unity, а на іншому рушії з часів створення гри Легенди. Те, що ви бачите на екрані, можна зробити, послуговуючись інструкцією від самих розробників Godot. Для отримання якихось ґрунтовних знань недостатньо, цей проект дозволяє зрозуміти, чи підходить вам Godot в принципі. Про цей гайд, як і про інші, ми будемо говорити в окремому відео, тож перейдемо до суті гри. Як видно з відео, тут треба ухилятись від ворогів, що з'являються у випадковій точці екрану. Головна задача – протриматись якомога довше, от власне і усе. Ця гра стала тією самою насіниною, що породила в мені думку про те, що можна не відмовлятися від розробки ігор повністю. Можна просто спробувати інший ігровий рушій. І на диво, це спрацювало. Чому ж я досі не перейшов на інший рушій? Все просто. Я дав собі обіцянку, що зроблю це, як тільки пройду обрані напрямки в Unity Learn. Як вже було сказано раніше, я досі цього не зробив. Тож, досі буксую і копирсаюсь в Unity. Маю щире сподівання, що все ж до наступного відео я зможу закрити всі таски і отримати всі бейджики, і закрити цей напрямок. Інакше мені доведеться проходити два гайди одночасно. На екрані зараз, до речі, runner, зроблений за гайдами з Unity Learn, на його створення пішло близько 20 хвилин. Нічого особливого, анімації 3D-об'єктів, партікли і нескінченна генерація об'єктів. Також не справжній runner. Але, тим не менш, цікава забавка, було цікаво робити цей проект, та й таке. Справді, про наступні проекти мені нічого особливо сказати. Невеличкі ігри, які розбирають окремі механіки при роботі з Unity. В грі про лисеня головна мета проекту – навчитись рухатись в 2D-просторі, створювати об'єкти, з якими можна взаємодіяти, та розуміти, як працює код. Оскільки мої проекти несли завжди демонстраційний характер, вони не були особливо чарівні. Їх основна функція – показати дитині, як зробити ту чи іншу річ в Unity. Проект з космосом, в свою чергу, поглиблював ці знання та дозволяв дитині використовувати набуті раніше знання для створення гри, менш покладаючись на викладача. Як і більшість, ну добре, всі з ігор в цьому відео, в ній немає жодного сенсу. На фоні грає музика, на гравця летять астероїди з різною швидкістю та запасом міцності. А основна задача гравця – протриматись якомога довше, при цьому підбираючи астероїди здоров'я. Ну і останній проект. На відміну від двох попередніх, школа, в якій я працював, не мала готових уроків для цього проекту, тож мені довелось поморочитись і придумати якусь гру на ходу. В результаті вийшло це – runner з генерацією випадкових локацій. До речі, локації такі маленькі, бо дітям простіше працювати з такими локаціями. Справа в тому, що одним з завдань було самостійно створити фрагмент дороги. Через комплексність роботи в Unity це завдання давалось їм доволі важко.
І так, це неправильний runner. В тому сенсі, що на відміну від інших ігор, тут рухається гравець, а не світ довкола нього. Що поробиш? Така специфіка проекту. Хай там як, це останній на сьогодні проект. Що буде далі? Будуть клони, буде багато всього, а найголовніше, у нас є лише 321 день з 500 відведених на реалізацію запланованих проєктів та проходження всіх запланованих уроків. Відверто кажучи, зараз ця ідея вже не здається мені такою здійсненною. Все ж, зараз зарано здаватись і лягати в помиральну яму. В нас є ще цілий 321 день на момент публікації цього відео, тож вкотре запрошую вас приєднатись до мене в цій подорожі. Побачимось вже в наступному відео.